Закон про мобілізацію прийнято, енергосистема під масованими обстрілами, а настрій – суцільна помиральна яма. Привіт! В Україні спека не лише на вулиці, а й у інформаційному просторі. Давайте пригадаємо все головне, що відбулось за тиждень. А ви ж не забудьте поставити вподобайку або написати коментар. У четвер Україна пережила чергову масовану атаку з боку Росії. Ворог застосував дрони камікадзе, крилаті ракети, кинджали та інші засоби ураження. Силам П П О вдалося збити більше половини повітряних цілей. Під час атаки росіяни знищили Трипільську ТЕС у місті Українка на Київщині. Саме ця станція була найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області. Голова наглядової ради Центренерго Андрій Гота пояснив, що захистити цю ТЕС не вдалося через брак боєприпасів для П П О. Також він зазначив, що немає сенсу починати роботи з відновлення станції, допоки Україна не отримає ракети для систем протиповітряної оборони. Гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко вже закликав українців заощаджувати світло весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Робити це він порадив щодня у пікові години з дев'ятнадцятої до двадцять другої. Гучно було й на Львівщині. Там зафіксовані влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури, електропідстанція в Червоноградському районі та газорозподільна система в Стрийському. Вибухи лунали також на Запоріжжі і Одещині. В той же день окупанти тероризували і Харків. Росіяни випустили численні ракети С триста. У місті чуло близько десяти вибухів. Пізніше мер Ігор Терехов розповів, що були пошкоджені дві ТЕЦ та трансформаторна станція, які живили Харків. Ситуація зі світлом у місті залишається складною. Однак енергетики працюють над тим, щоб це виправити. Нагадаємо, минулого тижня видання The Economist з посиланням на джерела в Києві повідомило, що Росія вирішила перетворити Харків на сіру зону, непридатну для проживання цивільних. Також журналісти дізналися, що ворог готує приблизно сто двадцять тисяч військових у Східному Сибіру, які він може кинути на захоплення міста. Тим часом у місті, за даними мера Терехова, залишається понад мільйон осіб, і воно продовжує жити попри постійний тиск з боку ворога. На тлі масованих ударів по Україні в Європарламенті відмовилися розглядати питання фінансування Ради Є С до моменту, поки країни блоку не знайдуть сім систем П П О «Петріот» для Києва. Відповідну ініціативу підтримали п'ятсот п'ятнадцять законодавців. У свою чергу журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвяк пояснив, що це рішення є порожньою погрозою та чистим політичним театром. За його словами, кошти, призначені для Ради Є С, вже давно витрачені, а мова йде лише про закриття відповідних рахунків. Водночас Україна все ще гостро потребує посилення захисту неба. The Wall Street Journal пише, що наразі Росія намагається повністю виснажити нашу П П О. Ситуація з протиповітряною обороною України може стати критичною вже до літа, вважає військовий аналітик Франц Штефан Гаді. У свою чергу журналіст Білд Юліан Рьопке у четвер заявив, що в Україні майже закінчилися ракети до систем П П О «Петріот» та «Айріс-Т». Він додав, що на складах західних країн наразі є сотні необхідних для нас систем і тисячі снарядів. Інститут вивчення війни дійшов висновку, що нестача П П О веде до повільних, але впевнених перемог Росії на фронті. За словами аналітиків, тепер Україна має обирати між прикриттям неба над цивільними об'єктами та захистом повітряного простору над лінією зіткнення.
Тим часом у четвер Верховна Рада таки ухвалила в цілому закон про мобілізацію. На прохання головкому З С У Олександра Сирського з документа зникли норми про демобілізацію військових, які беруть участь у бойових діях вже третій рік. Питання звільнення зі служби має бути опрацьовано пізніше цього року в іншому законопроекті. У законі залишилась норма щодо обмеження ухилянтів у праві користування авто. Виключенням стануть випадки, коли водіння – це основний офіційний заробіток. Крім цього, особи, визнані обмежено придатними, зобов'язані будуть повторно пройти переогляд протягом року. А ті, хто отримав другу-третю групу інвалідності після початку Великої війни, підлягатимуть повторному медогляду. Також закон зобов'язує чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років носити з собою військовий квиток. Його зможуть перевіряти поліцейські, представники Т Ц К та прикордонники. Відсутність документа при собі може стати підставою для примусової відправки у військкомат для уточнення даних. Чоловіки, які ж досі не уточнили свої дані, зобов'язані будуть зробити це протягом шістдесяти днів після чергового указу президента про продовження мобілізації. Указ очікується вже тринадцятого травня і, виходячи з планів парламенту, приблизно в ці ж дні почне діяти новий закон про мобілізацію. За порушення законодавства про мобілізацію передбачений штраф від сімнадцяти до двадцяти двох тисяч гривень для фізичних осіб та від тридцяти чотирьох тисяч гривень для юридичних. Окрім штрафу, громадянин має повідомити у військкомат свою реальну адресу, номер телефону та електронну пошту. Мобілізація жінок законом не передбачена. Водночас радник з гендерних питань командувача сухопутних військ Оксана Григор'єва в інтерв'ю The Times заявила, що Україна має готуватися до того, що це зміниться. На її думку, готувати жінок до армії треба з дитинства, а суспільству треба відкинути старомодний менталітет і призвати громадян жіночої статі на службу, як це робить Ізраїль. З цим погодилася нардепка Мар'яна Безугла. Вона нагадала, що Конституцією передбачений обов'язок всіх громадян України захищати свою державу, незалежно від статі. На думку Безуглої, або Україна прийде до цього сама, або буде знищена. Водночас у Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о наголосили, що питання мобілізації жінок наразі не є актуальним. Тим часом в інтерв'ю своїм поглядом на мобілізаційні процеси поділився Тарас Чмут, голова благодійного фонду «Повернись живим». Нагадаємо, нещодавно президент підписав закон про зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Однак, на думку Чмута, рішення було прийнято занадто пізно. І тепер треба опустити цю планку вже до двадцяти років.
Я зараз скажу жахливу фразу, після якої це інтерв'ю дуже змінить все навколо, але, на мою думку, мобілізація має відбуватися з двадцяти вже.
Чмут також прокоментував ймовірність нового наступу на Київ, додаючи, що З С У готові до цього в рази краще, але те ж саме можна сказати і про російську армію. Він зауважив, що не знає, чи спробує ворог знов піти на столицю, однак закликав бути готовими до найгірших сценаріїв. Крім цього, Чмут на прохання журналіста провів паралелі між війною та футбольним матчем. На його думку, зараз тривають останні хвилини першого тайму, і Росія наразі перемагає Україну з рахунком три два. Це інтерв'ю спровокувало в мережі велику хвилю обговорень поточного стану війни та реального становища. Для багатьох заяви голови «Повернись живим» стали, що називається, холодним душем або ж помиральною ямою, про яку ми ще згадаємо. Дивіться до кінця.
Ще однією не менш обговорюваною темою стало бронювання від мобілізації. Українці дізнались, що Мінкульт захистив від призову під час війни низку організацій, надавши їм статус критично важливих. Зокрема, йдеться про канали, які беруть участь у телемарафоні. Також бронь отримали співробітники низки цирків, у тому числі пересувний та національний. Станом на дев'яте квітня за поданням Мінкульту статус заброньованих по всій країні отримало тисяча сто п'ятдесят працівників сфери культури та понад сімсот медійників. Це рішення викликало хвилю хейту. Особливо здивувало суспільство рішення відомства щодо бронювання циркових працівників. Однак очільник Мінкульту Ростислав Карандєєв заявив, що така реакція – це неповага до людей, які якісно виконують свою роботу. Також розслідувачі Бігус.Інфо дізнались, що бронювання від мобілізації отримали працівники Епіцентру, Водафон, П'ятого каналу, Сільпо, Хору імені Вірьовки, Приватбанку, каналу один плюс один, Укренерго, магазинів Єва, Комфі, Алло та навіть суші-ресторани та медіасервіси. Журналісти зазначили, що за наявними зараз критеріями просто будь-який бізнес має можливість забронювати половину військовозобов'язаних працівників. Журналісти, посилаючись на відкриті джерела, заявили, що в Україні від півмільйона до семисот тисяч заброньованих. І з тим, як набиратиме обертів мобілізація в Україні, ця кількість вірогідно збільшуватиметься. При цьому загальний мобілізаційний резерв України становить всього лише чотири мільйони осіб, чверть якого чоловіки старше п'ятдесяти років. А поки Україна перебуває у складному мобілізаційному процесі, в ЗМІ обговорюють різноманітні мирні плани. Зокрема, днями американське видання The Washington Post повідомило, що Дональд Трамп має план, як закінчити війну за двадцять чотири години. Республіканець у разі перемоги на президентських виборах у листопаді нібито планує змусити Україну віддати диктатору Путіну Крим та Донбас. В особистих розмовах екс-президент говорив, що Україна та Росія прагнуть зберегти обличчя, тому шукають компроміс. Після виходу цієї публікації у Трампа запевнили, що повідомлення газети є фейком. Згодом канал сі ен ен, посилаючись на джерела, розповів, що політик хоче змусити Київ та Москву до переговорів. При цьому важелем впливу буде американська військова допомога. У разі, якщо Україна відмовлятиметься від переговорів з ворогом, цю допомогу Трамп хоче обмежити. Якщо ж можливість перемовин відкине Кремль, в такому випадку республіканець навпаки збільшить обсяг підтримки України. Також ЗМІ розповіли, що свій план щодо припинення війни України та Росії вже передала Туреччина. Він заснований на документах перших переговорів у Стамбулі та частини формулювань від травня дві тисячі двадцять другого року. Радник Офісу президента Михайло Подоляк зазначив, що не існує альтернативних мирних планів, а є лише українська формула миру президента Володимира Зеленського. Тим часом Швейцарія готується провести саміт щодо досягнення миру в Україні п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Дводенна конференція пройде на курорті Бюргеншток. Окрім досягнення миру в Україні, метою саміту є створення дорожньої карти для участі Росії в мирному процесі. Кремль публічно відмовився брати участь у цій події. Проти представництва Р Ф виступає і Київ. Однак головне питання зараз полягає в тому, чи надішле на саміт свого представника Китай. Якщо ж це станеться, це надіслало Путіну потужний сигнал щодо необхідності згорнути свої імперські амбіції та шукати спосіб завершення війни, а не її ескалації.
Попри численні мирні плани та ініціативи, важливо продовжувати підтримувати українських воїнів, які захищають нас від армії Росії. Останнім часом у мережі спостерігається падіння темпів закриття зборів на потреби армії. Банки заповнюються повільно, а бійцям все ще необхідна допомога. Рації, автівки, прилади нічного бачення, дрони тощо. Щоб якось пожвавити цей процес, в Україні проводять різноманітні благодійні заходи, вечері та концерти, на яких гості жертвують кошти на допомогу війську. Одна з таких подій наробила багато галасу. Наприкінці березня у відпочинковому комплексі «Едем» на Львівщині відбувся благодійний захід «Нескорені», організаторами якого виступив глянець «П'ємонт». Скандал виник через те, що під час благодійної події вдалося зібрати сто п'ятнадцять тисяч гривень. І все б нічого, їх навіть вистачить на купівлю семи дронів. Однак українців обурив той факт, що на організацію заходу витратили в рази більше – понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень. До того ж гості були у дорогих вбраннях та аксесуарах. Наприклад, вартість жіночих сумочок складала від однієї до п'яти тисяч доларів. Врешті-решт, у середньому кожен учасник вечірки пожертвував лише шістсот гривень. Співвласниці «П'ємонт» Марта Кавецька та Анастасія Хрещук згодом опублікували відеозаяву, де назвали публікацію брудною антиукраїнською інформаційною кампанією, а також ганебною проплаченою кампанією з боку видання «Львів Медіа», яке розповіло про цю подію. Зі слів Кавецької та Хрещук, окрім добровільних пожертв, великий вклад зробили партнери Заходу, які надавали гроші у вигляді сертифікатів. Наприклад, вони забезпечили військовим лікування у клініках. Тож загальна зібрана сума склала понад шістсот тисяч гривень, запевнили організаторки. Загалом, як ви вже встигли помітити, цей тиждень був наповнений досить сумними подіями. Однак користувачі в соцмережах взялися жартувати про упадницькі настрої у суспільстві. Тренд отримав назву «Помиральна яма». Мем виник з мультфільму «Мадагаскар». За сюжетом, коли жирафа Мелман з друзями опинилася на безлюдному острові, він не придумав нічого краще, ніж вирити собі яму і помирати у ній від безнадії. Ось декілька найсмішніших мемів на цю тему. Ну а ми закликаємо вас не впадати у вічі, адже на це і розраховує російський ворог. Не опускаємо руки і працюємо заради перемоги. На цьому все. Дякую, що продовжуєте бути з нами. Читайте інформатор та телеграм-канал «Україна Сейчас». І, звісно, підписуйтесь на наш YouTube, аби бути в курсі всіх свіжих новин та коментарів експертів. До зустрічі!